Ми нещодавно з колегами були на деокупованих територіях Херсонщини. Ну, і скажімо так, що соціальна і гуманітарна ситуація там дуже така складна. Скажіть, що зараз, як і триває відновлення цих територій, що в пріоритетах і що, і якщо, наприклад, я знаю, ми зустрічалися з багатьма волонтерами там же, так, з волонтерами з Кривого Рогу, з волонтерами, які допомагають з Західної України. Чого зараз найбільше потребують наші херсонці? Чим люди з інших частин України можуть допомогти як волонтери?
Знаєте, на мою думку, мова вже, якщо ми не беремо до уваги безпеку, тому що безпека – це в першу чергу, тому що там і прильоти є, і розмінування ще триває, і це ще буде довго, то найбільше зараз це поновлення саме інфраструктури. В гуманітарному плані, ну зараз ви правильно сказали, зараз дуже велика кількість організацій зараз допомагає нашим громадам, там гуманітарної допомоги там достатньо. Насправді, в деяких населених пунктах там є проблеми, там десь битова хімія просять, десь просять там теплі речі привезти там більше. Ну, тобто це локальне питання, вони вирішуються. І крім того, я знаю, що зараз і міжнародні донори, ООН в першу чергу, вони готові в необхідній кількості все це і надалі підтримувати. Тобто це не є проблема. Де там трохи проблема – це логістика, це доставляти. А проблема те, що у нас там розрушена інфраструктура і що необхідно поновлювати енергозабезпечення громад, а це час і великий час насправді в деяких з них, тому що, як ви бачили, просто провода оборвані, стовбів просто немає, десь вони повалені, трансформаторні підстанції десь взагалі вигорілі, ну, тобто там працювати і працювати. Над цим, я знаю, обласна військова адміністрація зараз працює, на мій погляд, ну, досить ефективно. Зараз йде систематизація, насправді, гуманітарних потреб всіх громад для того, щоб була якась координація, в тому числі з волонтерами, тому що, щоб у нас, знаєте, не було таких ситуацій, а вони будуть насправді, як в Миколаєві, коли, ну, це просто, знаєте, отвлечемося на хвилиночку. Там був прильот в житловий будинок, і коли ДСНС працювали там була жіночка похилого віку, і в неї в квартирі, ну, просто от те, що вона натаскала гуманітарної допомоги, можна штаб відкривати.
Тобто вона системно зранку пішла, пройшлась по всім палаткам, позбирала все, принесла додому. На наступний день так само. І в неї просто квартира була забита от цими коробками ООН, Червоний Крест. Ну, дуже велика кількість. Ну, там, якщо самі ДСНСники, м'яко кажучи, офігели, то, ну, можна представити собі. Щоб в нас не було такої ситуації, зараз необхідна координація. Зараз активно долучає обласна адміністрація і старост, але в деяких населених пунктах місцеві просто відмовляються працювати зі своїми старостами. Ну, це було рішення людей, те, що вони виїхали, вони не перебували разом зі своїми людьми. Ми не можемо осуждати, да, це рішення, але маємо те, що маємо. От сьогодні громада не приймає цих людей. Тому от зараз фактично в кожній громаді, в кожному населеному пункті буде відповідальна особа, яка буде на постійному коннекті з обласною військовою адміністрацією. Бажано, щоб ця людина взагалі знаходилась в цій громаді, для того, щоб розуміти реальні потреби людей. Тому що тільки так ми можемо от дійсно, щоб був зв'язок з людьми і між людьми і адміністрацією. Ну, адміністрація, керівництво все чудово розуміє, на мою думку, вони рухаються абсолютно в правильному напрямку. Там, чим можемо, ми адміністрації допомагаємо, тому що, ну, мета в нас спільна, ну і єдина команда фактично.